Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам розповісти за набори з покращеним обладнанням та компонентами за бони у внутрішньоігровому магазині. От така от інформація спочатку з'явилася на WOT-Експресі, потім я зайшов у вкладочку «Найліпше» і сам це все побачив. Будемо зараз розбиратися, тому що ці набори у нас обмежені по часу, чи варто взагалі на них звертати увагу. Далі перейдемо до наступного цікавого питання, а саме коли очікувати оновлення товарів бонового магазину та у якої техніки є великі шанси туди потрапити. Навіть я вам скажу свої такі спостереження, можливо, вони, друзі, і збудуться, тому що там є деякі аналогії з попередніми роками. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, спочатку розбираємося з цими наборами з покращеним обладнанням та компонентами. Три вигідні набори за бони доступні у внутрішньоігровому магазині, так було зазначено на WOT-Експресі. Перший набір бонового обладнання номер 1 коштує 10 тисяч бон, і в цей набір входить експериментальна система заряджання, підвищена снарядостійкість і комплекс стабілізаційного обладнання. Звісно, чисто теоретично ви економите приблизно 4-5 тисяч бон на трьох обладнаннях, це все зрозуміло. Для декого обладнання являється першочерговим. Ну, наприклад, якщо поставити якусь машину, там преміумну або акційну і обладнання по вигідній ціні, то дехто з гравців буде обирати, звісно, обладнання. В основному це або статисти, або ті люди, які хочуть зробити якісь свої найулюбленіші машини максимально сильними. Це все зрозуміло. Для мене, наприклад, не в пріоритеті бонове обладнання такою ціною високою. Я краще ці бони витрачу, наприклад, на прем-машину або на якусь акційну машину. Це така моя стратегія, пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Але в загальному це доволі непогана, хороша пропозиція і вигідна. Далі йдемо. Набір бонового обладнання номер 2. Також коштує 10 тисяч бон. Система відведення порохових газів от у нас є, юстована оптика і поліпшений компресор. Також хороше обладнання, також вигідно, друзі. Ми економимо, в кого пріоритет обладнання, можете його забирати, навіть не думати, тому що це хороша пропозиція само собою. По такому набору можна придбати першого і другого типу, маю на увазі, по одному разу. І три рази доступно для купівлі у нас ще один набір є, 2500 компонентів. Наскільки я пам'ятаюся, раніше вони прямо так і не продавалися ніколи. Коштує такий набір 5000 бон, тобто за 2500 компонентів потрібно відвалити 5000 бон.
Якщо в перекладі от компонентів і обладнання, то це ми одне обладнання робимо Т3. Наприклад, у вас є комплекс підвищення рухливості Т1, ви його просто-напросто можете зробити Т3, купивши такий набір. Але зазначте, що ви втратите 5000 бон. Чи варто воно того? Для мене це не варто того, друзі. Ті, хто запитують, я кажу, не варто. Якщо ви сумніваєтесь, значить просто-напросто не варто цей набір розглядати до купівлі, тому що це занадто дорого. От за 15 тисяч бон ви можете купити три обладнання Т3. Наприклад, систему підвищення рухливості Т3, там, систему управління вогнем, чи як вона там називається, Т3. Ну, ви самі розумієте, от можете три обладнання апнути оцими компонентами, але витратити аж 15 тисяч бон. Скоріш за все, друзі, у нас іде підготування до перше конструкторського бюро, викачка своєрідна ресурсів, багато хто буде витрачати на ці набори бони. Я знаю, що це не найкращий варіант, бони витрачати на конструкторське бюро, але буває і таке. Але крім цього, у нас, скоріш за все, доволі скоро буде оновлення бонового магазину. Тобто завезуть нову техніку, можливо, будуть ще якісь 3D-стилі. Для того, щоб зрозуміти приблизні орієнтовні строки, коли це може відбутися, потрібно подивитися на 2023 і 2024 роки. От, наприклад, у 2023 році у нас оновлення було 13.03.2023 року, тобто вже в березні, друзі. Може бути і в цьому році так, а може трішечки пізніше, зараз за це поговоримо. Тоді нам завезли дуже мало техніки. Одна з самих кращих машин, як тоді позиціонувалася, була 113 Beijing Opera, це акційна десятка в унікальному такому 3D стилі. Також завезли Lorraine 40 тонн і Т-23Е3. От таке було невелике оновлення в березні 2023 року. Якщо подивитися на 24 рік, то 10.04.2024 року у нас відбувалося оновлення бонового магазину. Тобто вже в квітні, друзі. Вже в квітні було оновлення, тоді, звісно, асортимент поповнився набагато краще, ніж у 2023 році, тому що завезли знову акційну десятку, об'єкт 268 варіант 5, тим паче ця акційна десятка, так само як і Beijing Opera, вона фігурувала до цього в аукціонах у 2022 році, наскільки я пам'ятаю. ВЗ-114, першу прем-дев'ятку завезли, ніхто навіть не очікував, але завезли доволі непогано. Chieftain Т-95, об'єкт 252У, Су-100Y, ну і 3D стилі ще були додані, але то вже другорядне. І от тепер ми переносимося в 2025 рік. Коли буде оновлення і що можуть завести у боновий магазин із новинок.
Перше, коли буде оновлення? Скоріш за все, правильно буде провести аналогії все-таки з 2024 роком, тобто у квітні місяці повинно бути оновлення бонового магазину. Звісно, може щось змінитися, там плани у розробників свої, це мої просто-напросто, так скажемо, вангування, так в лапках. Але що можуть завести нам у якості товарів от цього бонового магазину, оновленого у 2025 році? Для того, щоб зрозуміти, що це будуть за машини, потрібно подивитися на останній trade-in. Як правило, в trade-in додають ті машини, які вже, так скажемо, дуже часто продавалися в преміум-магазині, продажі їхні на нулю, і їх вже пускають з молотка із такою знижкою для обміну. Але перед тим, як ми почнемо дивитися список останнього trade-in у, і я вам скажу по моїх здогадках, що там може бути, давайте вирішимо, що ж буде в нас за акційна десятка, тому що, скоріш за все, десятка акційна в нас також буде. По моїм здогадкам, друзі, це тільки мої здогадки, буде одна з трьох машин. Перша машина, яка може з'явитися в боновому магазині, дуже великі шанси на те, що вона там з'явиться, це FV215B183 Бабаха. Вона може з'явитися в боновому магазині, тому що її до цього продавали, наприклад, за вільний досвід або за срібло ще, коли були чорні ринки. Коротше кажучи, це така машина, яка може тут з'явитися. Далі може з'явитися ще машина Король Мавп. Цю машину в нас продавали на аукціоні за срібло, от вона може з'явитися запросто за бони. Дуже високі шанси по типу Beijing Opera, наприклад. І Т-22 середній у нас також така машина продавалася за срібло. Я думаю, що в цієї машини також дуже великі шанси в акційної СТ-шки 10 рівня СРСР з'явитися у якості товару нового бонового магазину. Це що стосується по десятках акційних. Тепер дивимося на список техніки для придбання по типу як новинки в останньому трейдині, друзі. Тому що тут ми знайдемо ту дев'ятку, яка, скоріш за все, з'явиться у нас у боновому магазині, так само, як це було в 2024 році, коли ВЗ-114 пхали скрізь, і в результаті вона з'явилася в боновому магазині. Остання, куди запхали, наскільки я пам'ятаю, це в обмін 2024 року. Потім після цього обміну трейд-іну, так зимового, ця машина з'явилася, коли вже всі взяли, хто хотів за голду, і всі взяли за реал, хто хотів цю машину. Вона вже з'явилася в обміні. От, скоріш за все, в цьому році, 2025-му, з'явиться у нас машина TL7.
Це не сама погана пропозиція, мені подобається ця ПТшка, друзі, скажу вам чесно. З барабаном, все зрозуміло, США, рівень 9, ПТшка, прем повноцінний. От, скоріш за все, цю машину ми побачимо, тому що вона з'явилася в трейд-іні, а це означає, що це вже така фінальна точка, де вона з'явилася і буде, скоріш за все, вона в боновому магазині. Це от дев'ятка, яка дуже і дуже ймовірно в нас там буде. Що стосується восьмих рівнів, то тут є ряд техніки, яка, на мою думку, може з'явитися в боновому магазині. Як правило, це машини такі посередні, наприклад, М6А2Е1 Гусак. Його вже розпродають по таких цінах, там і в трейд-ін запихають, і в реальні пропозиції, і так далі, і так далі. Машина для олдів, скоріш за все, вона у нас з'явиться в боновому магазині. Також є ще машина, яку постійно пропонують, може вона з'явитися, Сомуа СМ, М4Y, М48А2 Раумпанзер навіть може з'явитися, не дивуйтеся. ВК-16801 або той самий велосипед, його аналог. Об'єкт 274А СТ, М4А1 Revolverize, Centurion МК 5х1 РААК. Оце такий список по моїм спостереженням тих машин, які дуже часто пропонують або за реальну валюту, або вони фігурували в обміні. Друзі, дуже величезні шанси, що ці машини з'являться у нас у боновому магазині. Звісно, не всі, друзі, це конкретно декілька машин із цього списку, так скажемо. Що стосується сьомих і шостих рівнів, то тут у нас запхати можуть будь-яку машину з тих, які фігурували в трейд-іні. Зараз ви бачите от список шостих і сьомих рівнів, от ті машини, яких немає на даний момент, тому що тут є і ті машини, які вже є у боновому магазині. Якщо їх немає, от вони можуть фігурувати. Я більш так у це питання шостих-сьомих рівнів не заглиблювався, так скажемо, тому що це не так цікаво. А от конкретно по восьмих, по дев'ятих, по десятих рівнях, скоріш за все, оці машини з списку у нас будуть в оновленому боновому магазині. Якщо ваша думка не збігається з моєю, пишіть свої коментарі, що ви вважаєте, з'явиться, яка техніка взагалі з'явиться у оновленому боновому магазині 2025 року і в які строки. Тобто це буде, наприклад, березень чи це буде квітень. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, па-па.